Мої вітання! Обчислимо границю послідовності. Границя n прямує до нескінченності, послідовність n плюс два поділити на n мінус один і весь цей дріб в степені n. В кого є бажання, ставте відео на паузу і пробуйте розв'язувати самостійно. А ми продовжуємо. Спочатку виділимо в нашій послідовності другу чудову границю. Нагадаємо, що друга чудова границя має вигляд ліміт границя n прямує до нескінченності від одиниці плюс одиниця на n в степені n. І ця границя дорівнює числу Ейлера e. Це приблизно дві цілих сім десятих, це число ірраціональне. Таку границю ми виділимо і потім скористаємося цим виразом. Спочатку переписуємо нашу границю і в чисельнику оцю двойку плюс два розписуємо як мінус один плюс три. Маємо границя n прямує до нескінченності, послідовність n мінус один плюс три поділити на n мінус один до степені n. Далі в дужках ось тут застосуємо почленне ділення. N мінус один поділити на n мінус один буде одиниця. Плюс три поділити на n мінус один і в степені n. Граничний перехід n прямує до нескінченності. Далі, щоб отримати другу чудову границю, нам потрібно в показнику, ось тут в показнику, отримати вираз, який обернений до другого доданка. Тому ми так і дописуємо. Границя одиниця плюс три поділити на n мінус один, і в показнику записуємо вираз, обернений до другого доданка. N мінус один поділити на три. Але ми домножили показник на такий вираз, то щоб нічого не змінилося, нам треба на такий вираз і поділити. Маємо три n поділити на n мінус один. Це теж в степені. Перевіримо, чи ми зможемо повернутися назад. При піднесенні степені до степеня основа залишається та сама, показники перемножаються. Коли почнемо перемножати показники, то n мінус один, n мінус один скоротиться, три і три скоротиться, залишиться тільки n. Такий показник, як був, такий залишиться. Все остальне таке саме. Отже, перехід правильний. Йдемо далі. Далі Знак границі можна внести під знак функції. Тому записуємо границя одиниця плюс три поділити на n мінус один в степені n мінус один поділити на три, граничний перехід n прямує до нескінченності. І в степені, ось це ми записали цей, цю границю, і в степені теж границя від три ен поділити на n мінус один, граничний перехід n прямує до нескінченності. Тепер ми бачимо, що в квадратних дужках у нас вийшла друга чудова границя. Одиниця плюс нескінченно мала величина в степені нескінченно велика величина. Вираз в квадратних дужках дорівнює числу Ейлера Е. Маємо Е в степені границя при n прямої до нескінченності від послідовності три ен поділити на n мінус один. Це границя в степені в нас. Тепер працюємо з самим степенем. Поділимо чисельник і знаменник в степені оцього дробу на n. Маємо e в степені. Границя при n прямої до нескінченності. три поділити на n буде просто три. N поділити на n, так і запишемо. І мінус одиниця поділити на n. І далі переходимо до границь, враховуючи, що границя частки дорівнює частці границь і границя різниці дорівнює різниці границь. Маємо границя від трьох поділити на границя n поділити на n це одиниця від одиниці, мінус границя одиниця на n. Дорівнює e в степені дріб. Границя сталого є самостале, тому тут буде просто три. Знову ж границя сталого є самостале, буде одиничка. А границя одиниця на n при n прямої до нескінченності це послідовність нескінченно мала, вона дорівнює нулю, буде нуль. В знаменнику отримали одиницю, в чисельнику три. три поділити на один буде три. Маємо остаточно e в степені три. Отже, наша границя n плюс два поділити на n мінус один в степені n при умові, що n прямує до нескінченності, дорівнює e в кубі. Записали відповідь. На цьому все. Границя знайдена. Будьте здорові. До наступної зустрічі.